Туристично-пізнавальний проект громадської організації «Запорізький вектор» підбив підсумки річної роботи. За круглим столом зібралися визначні історики, краєзнавці, турменеджери та патріоти краю. Окрім звіту благодійників про те, що було зроблено, аби підвищити привабливість регіону, говорили про особливості запорозької землі та про унікальне явище «Запорозький дух».
Те, що ми займаємось, дійсно спрямовано насамперед на популяризацію нашого класного міста Запоріжжя і Запорізького краю, на те, аби ми не тільки на словах, а й насправді ставали центром духовності, центром культури і не лише промисловим центром України.
«Символи Запоріжжя» – багатовекторний проект, що реалізують за підтримки мецената Олександра Богуслаєва. Учасники засідання щодо результатів впевнені, завдяки таким небайдужим проект не закінчиться, а місто буде розвиватися. Символи, котрі визначає громадська організація «Запорізький вектор», є своєрідними маяками, котрі прокладають шлях туристам.
Ми відкрили ще один черговий ку ар-код і поруч зручну велостоянку. Тобто ми облаштовуємо веломережу для того, щоб було дійсно зручно і по-європейськи.
Тож відтепер маємо ще один визначний символ Запоріжжя – дитячу залізницю, котра отримала про це свідоцтво у вигляді ку ар-коду. Доступність же міста для велотуристів визначила чергова велопарковка від Запорізького вектора та мецената Олександра Богуслаєва.